У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про важливість профілактичних обстежень для своєчасного виявлення захворювань, адже на початкових стадіях хвороба може протікати безсимптомно. До прикладу, для раннього виявлення туберкульозу лікарі рекомендують дорослим щорічне флюорографічне обстеження. Це найпростіше, що ми можемо зробити, натомість це дає можливість вчасно виявити проблему. Які ще методи діагностики туберкульозу використовують у лікувальних закладах Миколаєва та наскільки вони є ефективними? Більше розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, восьме квітня, тисяча сто сорокова доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Війна завжди збільшує ризики поширення інфекційних захворювань. У регіонах, охоплених активними бойовими діями, люди страждають від нестачі продуктів, питної води, хронічного стресу, не мають доступу до базових медичних послуг. Тож статистика не завжди відображає реальну ситуацію. До прикладу, у Миколаївській області рівень захворюваності на туберкульоз у дві тисячі двадцять четвертому році зменшився на чотирнадцять відсотків у порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка регіонального фтизіопульмологічного медичного центру Ольга Пархоменко. Водночас, якщо порівнювати дві тисячі двадцять третій рік з дві тисячі двадцять другим роком, то тут навпаки спостерігалося зростання кількості виявлених випадків туберкульозу. Тому зниження захворюваності на туберкульоз у дві тисячі двадцять четвертому році ще не означає, що стали менше хворіти. Просто менша кількість людей проходить обстеження, відповідно, менше випадків захворювання виявляється. Про це на брифінгу двадцять восьмого березня розповіла начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Пряма мова далі.
Це пов'язано в першу чергу, мабуть, з тим, що все-таки менше виявляється людей, не може бути ситуація виглядати така гарною, тому що все-таки іде недовиявлення. Якщо ми беремо по місту Миколаєву, ми підводили підсумки, то область наша займає восьме рейтингове місце по Україні по захворюваності на туберкульоз. Попереду нас Дніпропетровська, Одеська та Кіровоградська області. В Миколаївській області всього захворіло в нас шістсот десять осіб проти сімсот, сімсот десяти. Ми маємо захворюваність на туберкульоз і серед військових, які до нас звертаються.
І повірте, що це також досить такий великий відсоток від тих осіб, які проходять обстеження. Але те, що ми сьогодні маємо, це зниження захворюваності, яке не може бути таким епідемічно об'єктивно позитивним спостереженням за ситуацією, тому що ми розуміємо, що і криза, яка є в країні, і війна, яка триває вже четвертий рік, не може сприяти тому, щоб сьогодні ми мали дійсно зниження цієї хвороби. Захворіло в місті Миколаєві за двадцять четвертий рік сто дев'яносто сім осіб, із них сто п'ятдесят шість – це вперше, сорок один – це рецидив, сто п'ятдесят одна особа – це досить великий відсоток, мають сьогодні бактеріовиділення, і дев'яносто осіб – це деструкція. Тому звертаюся абсолютно до всіх. Сьогодні ми можемо обстежити в сімейного лікаря наших пацієнтів. Раз в рік ми повинні проходити всі таке обстеження для того, щоб могли ми попередити таке захворювання. Серед дітей захворюваності в цьому році не було зареєстровано. В минулому році ми мали по області у нас одна дитина зареєстрована, позаминулому році захворіло одинадцять дітей, тобто в двадцять третьому. Тому ми маємо зниження захворюваності на туберкульоз як серед дорослого, так і серед дитячого населення, але це не є позитивною динамікою. Хочу ще раз звернути увагу наших мешканців, наших пацієнтів на те, що якщо ви маєте тривалий кашель більше трьох тижнів, ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря, пройти обстеження. І далі лікар сімейний при ваших симптомах після обстеження скерує вас на додаткове обстеження, якщо в цьому буде необхідність. В цьому році ми завершуємо процес реорганізації нашого центру соціально значущих хвороб, тому що, на жаль, не передбачено фінансування таких закладів, які є окремими, особливо ті, які знаходяться там в підпорядкуванні в складі міських закладів охорони здоров'я, тому Центр соціально значущих хвороб, закінчується процес уже майже його реорганізації, він закінчений. Він приєднаний в якості восьмої амбулаторії до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Керівник центру є зараз медичним директором, заступником керівника другого центру. Проводить вона всі протитуберкульозні заходи, які у нас координує їх і веде організаційно-методичну роботу по всьому місту. Ми не втрачаємо цих спеціалістів. Дитячі спеціалісти перейшли до дитячої міської лікарні і будуть продовжувати лікування і спостереження за дітьми. Дорослі всі спеціалісти, ми їх залишили, вони будуть працювати у нас в складі або вторинки, або центру Пе Ес Ем Де номер два. Процес складний реорганізації, тому сьогодні ми його майже завершили і таким чином нам все рівно вдалося зберегти наших спеціалістів.
Важливим аспектом профілактики туберкульозу залишається вакцинація, наголошує директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко.
Дітям щеплення роблять у перші п'ять днів після народження. Якщо з якихось причин це не відбулося, то до двох місяців рекомендовано зробити імунізацію Б Ц Ж вакциною вже за рекомендацією сімейного лікаря, каже Володимир Клочко. Ця вакцинація робиться один раз в житті та забезпечує високий рівень захисту. Якщо дитина не отримала щеплення вчасно, його можна зробити до п'ятнадцяти років після проби манту. Дорослим директор Центру контролю та профілактики хвороб рекомендує щорічно проходити флюорографію для раннього виявлення туберкульозу. До розмови телефоном долучаємо головну експертку управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради за спеціалізацією фтизіатрія Тетяну Динник. Вітаємо, пані Тетяно. То чи можемо говорити про покращення ситуації з туберкульозом у Миколаєві?
Туберкульоз – це дуже коварне захворювання інфекційне, яке має в своєму розвитку циклічність. І дуже часто ми бачимо, що, наприклад, цього року зниження захворюваності, а на наступний рік іде ріст і по всім напрямкам. Вважаючи, в якій ситуації ми зараз, наше населення знаходиться, тобто всі чинники, які сьогодні є в суспільстві, це і війна, це і хронічний стрес, це і фінансова не досить задовільна ситуація у людей. Це всі ті чинники, які сприяють саме розвитку туберкульозу. Тому дуже радіти ми не радіємо. Ми констатуємо той факт, що дійсно у двадцять четвертому році було знижено рівень захворюваності серед населення. Але ж також ми повинні якби відповідально ставитись до цих цифр і е, розуміти, що деякий відсоток хворих був просто недовиявлений.
Небезпечний той факт залишається, що люди просто не обстежуються вчасно, так?
Так, так, так. Так, флюорограма залишається одною з найпоширеніших, а якщо ми говоримо, чи найефективніший метод діагностики, то, звичайно, що ні. Флюорографія не буде самим ефективним методом. На сьогодні вже є більш ефективні, більш простіші, без ем, навантаження, так сказати, рентгенологічного. Тобто зараз, якщо людина кашляє на протязі двох-трьох тижнів, можна запровадити такий метод діагностики, як, як обстеження мокротиння генно-молекулярним методом. Цей метод дуже ефективний, простий, доступний і дуже швидко дає результати. Тобто Зробивши такий аналіз, ми можемо повною мірою відповісти, чи є у хворого ем, туберкульоз, чи його немає. Тому що ми знаємо, що все ж таки основна маса людей хворіють на, саме на туберкульоз легень. Звичайно, є люди, які е, хворіють і на позалегеневий туберкульоз, на позалегеневі форми туберкульозу, але так, вони зустрічаються набагато рідше, тому ніхто не відміняв нашу всім знайому реакцію манту, шкірну пробу.
Але вони зустрічаються рідко, так?
Зараз є, так, так, для, для дітей.
Це для дітей, так, і підлітків.
Ще одна із тестів – це є вивільнення гамма-інтерферону або квантіфероновий тест. Це тест для груп ризику застосовується, він досить дороговартісний, тому проба манту, звичайно, є методом вибору, тому що більш дешевний, а по інформативності практично такий же, як і, і квантіфероновий тест. Зараз в Україні запроваджується іще один метод шкірних тестів, який поєднує в собі і ем, вивільнення гамма-інтерферону, і пробу манту. Але вона тільки запроваджується. Я думаю, в найближчий час ми вже будемо широко користуватись і цим новим тестом. Але для загального обстеження населення, для більш широкого, швидкого запроваджується у всіх сімейних лікарів так звана скринінгова анкета для виявлення людей, які потребують більш поглиблення, поглибленого обстеження на туберкульоз. Це дуже проста анкета, яку навіть може провести людина, сидячи в черзі до свого лікаря. Їй просто треба дуже уважно прочитати одинадцять питань і чесно на них відповісти, чи є в нього ці такі прояви, чи немає. І е, якщо вісім позитивних відповідей, то такого пацієнта треба більш детально обстежити і лікарю, і на, призначити якісь інструментальні методи обстеження, і направити на генно-молекулярне дослідження мокротиння.
Якщо в родині вже були випадки захворювання на туберкульоз, це свідчить про те, що потрібно більш ретельно слідкувати за здоров'ям і обстежуватися.
Це, звичайно, потрібно людина, яка вже мала захворювання на туберкульоз, яка знає прекрасно, які симптоми, як вона почувається. Якщо вона звернула увагу, що, наприклад, веде якби той самий спосіб життя, нічого в неї особливо не змінилось, але за короткий час вона втратила вагу. Якщо в неї з'явилась більш інтенсивна слабкість, втомлюваність, якщо появилась температура навіть незначна тридцять сім і п'ять — тридцять вісім градусів Цельсія, це все вже є приводом для того, щоб все ж таки звернутися до свого лікаря і сказати про те, що такі скарги звернули, такі скарги з'явилися. Тому, звичайно, за своїм здоров'ям потрібно слідкувати, бути уважним не тільки до себе, а й до своїх оточуючих, особливо до дітей, тому що, звичайно, що в цих умовах, в яких ми зараз всі перебуваємо, діти можуть бути і швидко втомлюватись, і відмова від е, якихось продуктів, і вони не хочуть їсти, вони е, менш уважні, вони не можуть сконцентруватися на тих завданнях, які їм задають. На це також треба звернути увагу. Якщо такі прояви є у дитини, то також звернутися до педіатра, сказати про такі прояви і, звичайно, реакцію манту, якщо потрібно, додаткові обстеження провести для того, щоб все ж таки виключити наявність туберкульозу у дитини або у підлітка, або у свого близького, а може це літня людина також, яка, можливо, сама вже не може звернути уваги на своє. Тобто ми повинні дбати не тільки про себе, а й про своїх близьких, про своїх дітей, про людей у віці, тому що туберкульоз – це досить агресивне захворювання і, на жаль, воно нікуди не зникає. Навпаки, інколи нам здається, що от ми досягли вже цілей, ми змогли подолати цю хворобу, а наступного року вона з'являється з більшою інтенсивністю, з більшою силою, з більшим, з більш розповсюдженими формами. Тому про це захворювання треба пам'ятати завжди. Якщо ми звернемось до минулого року, то із ста дев'яноста семи осіб, які вперше були зареєстровані, сто п'ятдесят осіб мали вже деструкцію легеневої тканини, тобто це досить вже розповсюджена форма, і дев'яносто осіб виділяли мікобактерії туберкульозу. Ці такі пацієнти,
То вже була, була запущена вже хвороба, так?
так, так, такі пацієнти розпочинають лікування в умовах стаціонару, приблизно, ну, в залежності від форми. Якщо це не розповсюджена форма, більш така е, мала форма, там вогнищевий туберкульоз чи невеликий інфільтративний туберкульоз, то на протязі трьох-чотирьох неділь проводить інтенсивне лікування в умовах стаціонару, потім здає аналізи мокротиння, і якщо він перестає бути бактеріовиділювачем, він перенаправляється на продовження уже в амбулаторних умовах і доліковується вже амбулаторно у сімейного лікаря. Туберкульоз не є суто медичною проблемою.
що туберкульоз – це проблема, на яку повинні звернути увагу всі. І влада, яка приймає законодавчі акти і приймає участь і в фінансуванні, і співфінансуванні протитуберкульозних заходів, і суспільство, яке також не може стояти осторонь цієї проблеми. Туберкульозом може захворіти абсолютно люба людина, незалежно ні від статусу, ні від професії, навіть не від е, образу життя. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке розповсюджується повітряним шляхом, і ніхто не застрахований з нас від цієї хвороби. Тому я думаю, що про цю хворобу повинні знати всі, розуміти ризики повинні всі, звертати увагу на свій стан здоров'я і стан своїх близьких повинні всі. Я думаю, що це, мабуть, основний меседж.
І, як завжди, ми говоримо про те, що чим раніше ми звертаємося до лікаря, тим, так скажемо, більше можливостей для того, щоб лікувати це захворювання.
Так, так, так. І вже якщо людина, наприклад, і захворіла на туберкульоз, це не повинно бути і для неї е, звучати як вирок, що люди повинні розуміти, що ми живемо вже в двадцять першому сторіччі, що є ефективні нові препарати, умови для того, щоб комфортно лікуватися, що лікування безкоштовне для хворого, не для держави, а для хворого. І тому я вважаю, що це досить оптимістичний такий погляд на перебіг цієї захворюваності зараз.
Головна експертка управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради за спеціальністю фтизіатрія Тетяна Динник телефоном долучалася до нашого етеру. Дякуємо за розмову. Як ми почули, профілактика та раннє виявлення захворювань відіграють важливу роль у підтримці здоров'я. Саме тому щорічний профілактичний огляд – це усвідомлений вибір кожного з нас. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.